Уже традиційно в Обухові розпочався турнір з футболу, присвячений пам'яті Віктора Максимовича Баннікова. Він був першим президентом Футбольної федерації України. У турнірі беруть участь юнацькі команди різних країн.
Приймають участь 8 команд. Це команди Італії, Росії, Чехії, України, Білорусі, Сербії.
Гравці збірної України не розчарували вболівальників і вже з перших хвилин почали атаку воріт суперника.
Україна зустрічається у групі з Білорусією сьогодні. Завтра грає з збірною Сербії о 5 годині. Та в суботу, 19 числа, зустрічається з збірною Італії.
Судячи з гри, можна впевнено сказати, що тренер української збірної Юрій Мороз до навчання юних футболістів підходить дуже серйозно, і результати його роботи були помітними. Обухів став не єдиним містом, де стартували змагання. Турнір почався одразу в чотирьох містах.
Матчі відбуваються на полях міст Макарова, Бородянки та Борисполя. А фінальні матчі за перше та третє місця будуть відбуватися на стадіоні імені Баннікова.
Кожну команду попереду очікує ще чотири гри. Остання гра буде вирішальною, тож будемо сподіватися, що наша збірна на всіх іграх покаже такий же результат. Матч закінчився з рахунком 5-1 на користь української збірної. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія «Бард».